Після того, як одному зламав щелепу, а іншому лопатку, виграв конкурс і став шерифом у Нововолинській громаді. У Волинському апеляційному суді ми зустріли офіцера громади з Грядівського округу. Виявляється, той прийшов до суду як обвинувачений. Районний суд визнав його винним в умисному побитті двох жителів Нововолинської громади. Присудили іспитовий термін. Тепер Д Б Р оскаржує такий вирок. І хоча кримінальна справа поліцейського тягнеться вже кілька років, той пройшов спеціальне тестування і навіть виграв конкурс на нову посаду.
Понад три роки цей поліцейський поєднує два статуси – діючого правоохоронця і разом з тим обвинуваченого у кримінальному провадженні.
На сьогоднішній момент поки не хочу нічого розказувати, ніякі подробиці і так далі. Справа слухається вже доволі е, тривалий час. Ждемо, як то кажуть, правильного рішення і е, думаю, що все буде добре в подальшому.
Ви поліцейський офіцер якої громади?
Нововолинської територіальної об'єднаної громади.
І хоча офіцер громади згадувати свою кримінальну історію не хоче, є вирок районного суду. Він і проливає світло на те, що ж сталося у Нововолинську і чому судять копа. А історія ось яка. У липні дві тисячі сімнадцятого легковик злетів у кювет. Під'їхав наряд поліції, а машину вже витягували із бур'янів. Кілька чоловіків і жінка, дехто на підпитку. Поліцейські нібито заявили, що будуть складати протокол про Д Т П. Нововолинці були проти, мовляв, Д Т П не було, машина просто злетіла у кювет. Слово за слово і почався конфлікт і шарпанина. Поліцейському Роману Артинюку не сподобалось, що один із чоловіків знімає копів на телефон. Ну а далі, як то кажуть, пішло-поїхало. Одному чоловікові поліцейський зламає щелепу, іншому – лопатку. Це ми дізнаємося із вироку суду. Один із присутніх чоловіків з дружиною направився додому. Напарник поліцейського дістав табельну зброю і почав їх зупиняти. Попередив, що буде стріляти.
У свою чергу особа дев'ять, виконавши вимогу працівника поліції, зупинився, повернувся до нього обличчям, став на коліна і руки підняв вгору, тим самим давши зрозуміти, що припинив протиправну поведінку і виконав вимогу працівника поліції. У цей час до особа дев'ять, який перебував на колінах із піднятими вгору руками, підійшов інспектор патрульної поліції особа один та, перевищуючи свої службові повноваження, умисно наніс кулаком правої руки, у якій тримав металеві кайданки, удар в ділянку нижньої щелепи особа дев'ять, внаслідок чого останній впав на землю.
Як написано у вироці, поліцейський надів кайданки і пішов уже до другого чоловіка.
Умисно руками і ногами наніс удари в різні ділянки тіла особа три, спричинив уламковий перелом лівої лопатки з вдавленням частини уламків.
Свою вину поліцейський Роман Артинюк не визнав. Мовляв, то не він винен, а нововолинці вели себе агресивно і хотіли втекти з місця події. Один нібито вдарив копа у грудну клітку, а інший почав тікати.
Дослідивши докази, суддя першої інстанції ухвалює рішення визнати поліцейського винним, але карають його лише іспитовим строком на півтора роки. Потерпілі просять відшкодування матеріальної та моральної шкоди, але їм відмовляють. Прокурори Державного бюро розслідувань подали апеляцію. Один із суддів бере самовідвід. Скільки ще часу судитимуть поліцейського, невідомо. Хто зна, може, до ухвалення остаточного вироку він вже набереться правоохоронного стажу і вийде на пенсію.
Визначиться новий суддя і визначимо дату, призначимо дату, учасників повідомимо. На цьому судове засідання закінчено.
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.